Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Видання Білда повідомляє, що Залужний ще кілька днів тому хотів вивести війська з Авдіївки, проте президент відмовив йому в цьому і 30 грудня особисто поїхав у місто, щоб підтримати бійців. А тепер маємо наступне: російські війська просунулися у зону забудови Авдіївки, і в місті йдуть вуличні бої. Пише на своїй сторінці у Фейсбук журналіст Юрій Бутусов. Далі мовою оригіналу. Російські підрозділи закріпилися на одній з вулиць на північній околиці Авдіївки. Якщо міряти по прямій, то передові підрозділи ворога знаходяться на відстані біля 1,5 кілометра від в'їзду в місто. 2 тижні тому ворог зумів знайти на дві вулиці на південній околиці міста. Ситуація критична. 110-та механізована бригада, а також кілька придатних підрозділів ведуть бої з противником, який у кілька разів переважає у силах і постійно застосовує свіже поповнення для своєї піхоти. Авдіївка потребує негайно свіжих резервів та ротації підрозділів героїчної 110-ї бригади, яка зберігає керованість попри абсолютну виснаженість за майже 2 роки безперервних боїв у місті. Також необхідні боєприпаси, поставки також вкрай малі. Ворог має велику перевагу у засобах ураження. Слабким місцем є, як завжди, взаємодія та порядок застосування усіх сил та засобів на рівні оперативно-тактичного управління. Дуже шкодить брехня у доповідях на генеральському рівні, бажання самозаспокоювати себе і не дратувати вище керівництво поганими новинами. А вище керівництво хоче слухати тільки позитивну, а не критичну інформацію, тому і немає адекватного реагування на зміни обстановки. Ворог розгорнув справжнє полювання на українських операторів дронів у місті. Будь-які споруди та місця встановлення антен піддаються ударам артилерії та бомбардуванню керованими авіабомбами. Російська авіація бомбить фактично безперешкодно. Разом з тим значні втрати несе ворог, і просування дається противнику важко ціною. Але резерви противник зосереджує під Авдіївкою значно швидше, ніж українське командування. У понеділок мій фонд закупить партію станцій управління для українських операторів дронів 110-ї бригади в Авдіївці замість знищених в результаті обстрілів та бомбардувань. Будемо створювати запаси антен та станцій управління, щоб після ураження воїни могли негайно брати резервне обладнання. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.